Не відмовляти собі у святі вирішили і в Жовкві, тож тут ялинка буде, і буде вона незвичайною. Чому? Про це говоримо з міським головою Жовкви Олегом Вольським.
Чим все-таки ваша ялинка є унікальна і чому ми не взяли приклад з інших мерів, які не будуть ставити ялинку? Це не одне місто Львівської області, але там категорично вирішили відмовитись від ялинок.
Вітаю усіх, слава Україні! Є в нас унікальність, якої немає ніде. Справа в тому, що центральна ялинка Жовківської громади, наша головна красуня зимова, вона росте в нас. І вона росте протягом багатьох років на площі, в самому центрі міста, на площі Вічевій. І, власне, ця ялинка, вона вже є, її не потрібно звідкись привозити, її не потрібно десь шукати, і ми завжди її прикрашаємо. Минулого року в нас у зв'язку з війною ми прикрасили її, власне, іграшками, які були виготовлені нашою майстринею місцевою, пані Галиною Ковальською. Вона є місцева підприємниця, і вона вишиває, займається такою прекрасною творчістю. Минулого року ми її просто прикрасили іграшками, ми її не засвічували. В цьому році ми довго думали, радились, як ми маємо поступити, що ми маємо робити з ялинкою. Та як я сказав, що вона в нас росте, її не потрібно нікуди привозити, не потрібно тратити бюджетні кошти. Власне, ми вирішили, що цьогоріч, так як минулого року, ми її прикрасимо іграшками, але пані Галина зробила цього року набагато більше іграшок, і ми в цей період вирішили поставити рекорд України по, власне, іграшках, які є вишиті. Це прекрасні вишиті великі кульки, які будуть на нашій ялинці. І, власне, цей момент є дуже важливий, і я хочу, щоб всі розуміли, що ми не плануємо робити якихось гучних відкриттів, гучних забав, святкувань біля ялинки, але ми порадились з багатьма людьми, ми порадились і з молоддю нашою, і старшим поколінням, і так само порадились з дітьми наших воїнів, які є на передовій, і ми їм дякуємо, що ми маємо можливість, власне, ці кульки повішати. Також пані Галина проявила гарну ініціативу, адже зробила більше цих кульок, ніж було минулого року. І, відповідно, ми прикрашаємо ялинку її кульками, встановлюємо рекорд України і не тратимо жодної бюджетної копійки, бо Бо зараз ще так само розповім про це.
А освітлення?
Бо пані Галина Ковальська, власне, ці кульки робила власним коштом. Її чоловік також є воїном, є захисником. І коли він був на фронті, вона, власне, ці кульки вишивала. Вона вишивала в підтримку чоловікові, в підтримку е, героям, які захищають нас, і також в пам'ять про загиблих героїв, і так само з надією, і з так само з думкою про їхніх дітей вона вишивала е, ці кульки. Щодо освітлення, минулого року ми зовсім не включали його, ми його навіть не вішали на ялинку. Цього року ми вирішили його повішати. Це також освітлення, яке не було куплене за бюджетні кошти, і, відповідно, ми не потратили жодної бюджетної копійки на це освітлення. Тобто воно вже в нас було. І, відповідно, ми не тратимо бюджетних коштів на встановлення ялинки, на її привезення, бо вона росте, на прикрасу іграшками, бо дарує пані Галина Ковальська ці іграшки для міста, і на освітлення, бо воно вже в нас є, і воно також не витрачено на, на це все жодної бюджетної копійки.
А електроенергія.
І в нас тільки не було.
Хейтери кажуть, що і е, все одно витрати підуть бюджетні, бо доведеться все-таки витрачати на електроенергію.
Дивіться, щодо освітлення, ми не плануємо щоденно освітлювати її. Ми будемо включати її тільки на свята. Тобто ми плануємо на Миколая засвітити, плануємо на Різдво Христове засвітити, на Новий рік. І, відповідно, можливо, ще в вихідні дні будемо також засвічувати. Вона не буде щоденно світитися. Це є перше. Друге, ми порахували, що це освітлення споживає енергії як один новіший вуличний стовп або два старі, як, як, точніше, як два старіших вуличних стовпа або один новіший. Тобто це насправді не, не багато електроенергії. І, відповідно, я думаю, що це не, не, не буде велика витрата. Також ми минулого року встановлювали шопку біля ялинки. Цього року ми також її встановимо. Це була прекрасна шопка, де діти приходили, де приходили дорослі, де вони молилися, де вони дякували Богу і просили перемоги. І також ця шопка цьогоріч буде встановлена біля ялинки. Це вже у нас така традиція. Ми вже вдруге цю шопку будемо встановлювати, будемо додавати туди нові фігурки. Наше комунальне підприємство її змайструвало і, власне, будемо також її ставити.
У вас, ну, вочевидь, плануються якісь заходи, чи буде їх більше, ніж минулого року, і взагалі що плануєте все-таки провести в тому циклі новорічно-різдвяних свят?
Дивіться, кілька днів тому у нас відкрилася резиденція Святого Миколая. Це традиційна резиденція, яка, власне, відкривалася в нас в одному із дитячих таборів минулі роки. В цей рік, власне, через певні обставини, через важливі речі, вона перенесла свою локацію в цілях, власне, безпеки. Вона перенесла свою локацію, вона є відкрита в Жовкві зараз.
Приходять діточки, приходять до Миколая, дають листи, загадують бажання, розказують йому про свої побажання. Багато діточок приходить постійно, щоденно вона відкрита, Миколай їх щоденно приймає. І це справді гарне свято для діточок. Великих масштабних заходів ми не плануємо. До війни ми збиралися в переддень Нового року на площі, ми робили подячний молебень, ми часами колядували з нашими хорами. Зараз ми цього не робимо в цілях безпеки, в цілях, власне, того, що ми не знаємо, як буде, бо свята – це особлива небезпека. Також таких масових заходів не робимо. Єдине, що будемо вітати наших воїнів на День Збройних сил, будемо вітати наших волонтерів на День волонтера, плануємо для них один захід, але це також не буду широко афішувати, бо в цілях безпеки ми розуміємо зараз, які часи є.
Угу. Отже, як бачимо, в кожній громаді вирішили святкувати, не святкувати.